Пасажиропотік у пунктах пропуску на ділянках відповідальності 94-го прикордонного загону залишається стабільним. В середньому за добу державний кордон перетинають 8,5 тисяч осіб та 2,5 тисячі транспортних засобів. Про результати здійснення прикордонного контролю йшла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської ОВА.
З початку року державний кордон перетнуло близько 2 мільйонів 673 тисяч осіб. На виїзд з території України прослідувало 1 мільйон 264 тисячі осіб, на в'їзд в Україну 1 мільйон 408 тисяч 207 осіб. Найбільша категорія осіб, які перетинають державний кордон, це є громадяни України. З загальної кількості їх перетнуло 2469 тисяч осіб, саме громадян України. На виїзд з території України мільйон 165 тисяч і повернулися на територію України 1 мільйон 304 тисячі осіб. Відповідно, іноземців, самі бачите цифру, якщо порівняти, то це всього лише 203 тисячі 180 осіб. Щодо транспортних засобів, які перетнули державний кордон, всього за рік 636 тисяч 701 транспортний засіб. В Україну приблизно, в Україну 312 тисяч 993 транспортних засоби та з України 323 тисячі 708 транспортних засобів.
За 9 місяців цього року на ділянках відповідальності 27-го державного прикордонного загону пропустили 3 мільйона 24 тисячі 120 осіб та більше 628 тисяч транспортних засобів. За словами спікерів, пасажиропотік тут збільшився. Також чималій кількості громадян відмовили у пропуску.
Було відмовлено в пропуску 2405 особам. Також відмічається збільшення. Припинено спроб незаконного перетинання державного кордону в пунктах пропуску за чужими документами 3 особи, за недійсними документами 102 особи. Також за порушення правил перебування було складено документи, адміністративні документи на 181 особу. З питань оглядової роботи було вилучено і виявлено в цьому році 8 одиниць зброї, 909 штук боєприпасів, 540 грам наркотичних речовин, а також товарів у 92 випадках на суму 10 мільйонів 770 тисяч гривень. Також відмічається збільшення.
Також на брифінгу йшла мова про нововведення в законодавстві, зокрема про електронну чергу для вантажівок і тестовий режим є-черги для пасажирських автобусів.
В є-черзі по пункту пропуска, наприклад, Тиса перебуває 1500 транспортних засобів вантажних. Фізично ми їх не бачимо, тобто особам не потрібно стояти 3, 5, 7 діб перед пунктом пропуска. Особа може займатися своїми справами, здійснювати свою господарську діяльність на території України. І коли вона отримує смс-повідомлення, З часом, коли їй потрібно прибути в пункт пропуска, вона прибуває і фактично одразу заїжджає на територію пункту пропуска для здійснення контролю. Щодо електронної черги для автобусів. Наразі ця черга функціонує в тестовому режимі. Тобто автобуси під'їжджають, вони мають бути зареєстровані в електронній черзі, але перетинають кордон по фізичній черзі. Тобто він під'їжджає, зареєстрований в електронній черзі, але по черзі заїжджають, яка перед пунктом пропуска знаходиться.
За словами спікерів, наразі кількість автобусів на пунктах пропуску зменшується. Зумовлено це завершенням туристичного сезону. Актуальну інформацію щодо стану черг можна дізнатися на офіційних сторінках Держприкордонслужби та Західного регіонального управління у Фейсбук і Телеграм.